Прилетіло він туди по тут це в двір, а потім прилетіло він в кришу. Два прильоти, ні? Да, так, ну і більше було. Десь я йшов, і ще два десь отам. Я упав в грязі, а потім пострадав у нас сотрудник. Один, так? Так, да, один пострадав сотрудник. А які в нього пошкодження? Не знаю, він зовсім не повиживий, скажімо так. Скоро приїхали, ми його загрузили. Він. Це він на робочому місці так, тут. На робочому місці він пострадав, так. Оборудование трошки пострадало, але це не також страшно його поправлять. А бачите, воно все в крові. Ми ж прийшли, скрили двері, поки вони ж заклинули в зривку. А потім і тут, поки він хотів закрити воду. Отак. Він якраз зайшов, а ці хлопці стояли тут. А, які хлопці? Ну, вони ще бригада приїхали. А, бригаду. бригаду. Товаріщі туди, я хочу туди. І один день, скажімо, сьогодні просто не Ну, в шокі просто. Надіємося, врачі ще допоможуть йому.